Спочатку зерно, а тепер ще й рух транспорту на кордоні. Що ще поляки заблокують для українців? Ходімо сьогодні попитаємо кам'янчан, яка у них думка з цього приводу. Що думаєте з приводу того, що поляки блокують нам кордон на Україні?
Нічого.
Думаю, що вони безумці. Предатели.
Ой, це жах, жахіття.
Мабуть, всі розуміють обставину в нашій вообще країні, і, мабуть, вже всі заморилися, так сказати, в кавичках, нам допомагати. Мабуть, вже стимулюють нашу владу до якихось дій, щоб вона відкрила очі і допомогла людям все-таки збагнуть, схаменуться і щось робити таке.
Тобто, от ви думаєте, це через те, що ми вже набридли їм? Чи через що?
Да нет, наверное, экономические все-таки вопросы больше.
Та тут дуже важко.
То я думаю, що набридло, я думаю, що вона накипіла за декілька років і вона якось так і вийшла.
А поляки блокують. Ой, ви знаєте, я розумію і поляків, і розумію українців, чесно вам скажу. Це, ну, це не добре, звичайно, тому що я вважаю, що люди повинні ну, мати такі товариські відносини. Але я розумію поляків в тому сенсі, що, ну, у них страждає тоді економіка. Ну і, звичайно, я за Україну, тому тут, ну, неможливо відповісти однозначно.
Що думаєте з приводу того, що поляки блокують українців на кордоні?
Ого, <laughs> вопрос на засипку.
Ну, негативно, звичайно.
Ну, от думаєте, що це з приводу того, що от ми вже настільки напекли, допекли чи, ну, там надоїли?
Ні, це, напевно, я думаю, просто через те, що вони хочуть самі заробляти гроші на зерні і так далі, але через те, що українці постачають, вони на це і обізлені. Ну, це ще давно і з історії Богдана Хмельницького, вони на нього дуже, дуже <laughs> злі. Ну, а хоча коли Росія перевозить крадене зерно, то вони нічого, ніяких блоків не існує, тому, звичайно, негативно.
Ні, мабуть, не набридли, мабуть, там щось інше. Ну, якби не думаємо, що допомога набридла. Вони якби на нашому боці з самого початку. Там, мабуть, все-таки десь щось глибше, <laughs> десь в економічному плані. Ну, я не думаю, що звичайні люди там могли б от так не допомагати.
Також негативно.
Підтримуємо на 100% цю дівчину.
Також негативно, тому що ми повинні заробляти кошти. Зараз для нашої країни дуже складний час, і ми не можемо залишитися без цього пункту нашого заробітку для країни.
А вони нам розказують, що вони наші друзі-брати, але ведуть себе некоректно, негарно.
Ні, я вважаю, що вони наші друзі і брати, але в даній ситуації така поведінка недопустима. Нам потрібна підтримка, а не блоки з їх сторони.